Штучний інтелект розвивається все більше і більше і потихеньку починає інтегровуватись в крипту. В цьому відео я вам розкажу про проект Theoriq, в якому нам потрібно буде тестити штучний інтелект, і за це ми отримуємо дроп токенів від цього проекту. Але перед початком відео попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Давайте для початку ознайомимося взагалі з самим цим проектом. Для цього звернемося на сайт CryptoRank, де розписано детальніше взагалі, який інвест-проект, які фонди занесли. Також там ви можете знайти саму інструкцію до проекту. Отже, вони мають 10 мільйонів доларів інвестицій від фондів, таких як HashKey Capital, ну так багато інших. Але це нас не особо цікавить, так як тут ми бачимо на CryptoRank, що статус підтверджено, а це означає, що дроп буде це 100%. Дата получення дропа, тобто TBA, невідомо, але за інфою, за слухами, це буде десь в середині лютого, тобто в нас є потенційний ще місяць на відпрацювання цього проекту. Тут ви детальніше можете ознайомитись з інструкцією, але я вам в цьому відео розкажу про інструкцію, розкажу взагалі про фішки і як нам правильно буде потрібно пройти цей проект. Тут ви можете детальніше ознайомитись з вебсайтом, з твіттером і прочитати взагалі собі велику кількість інформації про самий проект. А я пропоную перейти нам на сайт проекту і детальніше ознайомитись саме з тим, як нам отримати дроп від проекту Theoriq. Отже, переходимо на сайт Theoriq. Для того, щоб почати робити цей тестнет, нам потрібен буде invite-код, бо без нього нас не пропустить на сайт. Цей invite-код ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Там буде детальніше розписана взагалі вся інструкція, де ви знайдете всі посилання на інтракт-квести, на сам сайт і на Discord. Отже, ми переходимо по запрошуванню посилання на сайт, нажимаємо Connect Wallet, тут вибираємо Connect MetaMask, тому що всі активні дії ми будемо робити в MetaMask. Авторизуємося, підключаємося і бачимо, заходимо на сам сайт і бачимо ось таку сторінку. Що нам тут потрібно для початку зробити? Для початку нам потрібно буде виконати соціальні квести. Тобто верифікувати свій Discord, підписатись на Twitter, законектити свій Twitter і законектити свій Discord. За це ми отримуємо 200 XP-шок. Бачите, що я вже на 73 863 місці. Я воркаю цей тестнет лише пару днів. Дуже тут легко пробитись в топ лідерборду. Місяць активного ворку, і ви вже там в топ 5К. Це 100% без рефералів, взагалі без нічого. Далі натискаєте на свій профіль. Тут можете поміняти свій нік, тут у вас є ваша реферальна система, де ви можете запрошувати своїх друзів і, в принципі, все. Після того, як ви це все зробили, тут можете перейти в лідерборд, main leaderboard, подивитись на це, нас не особо цікавить. Переходимо, отже, на наші найголовніші завдання про те, як нам тут потрібно буде воркати кожен день, які саме квести. Тут є Про всі ці квести я вам розказав, в принципі, тобто тут Discord і так далі. І тут є завдання, називається Interact AI Agents. Що це таке? Тут ми будемо тестувати, точніше, ми будемо давати запити штучному інтелекту, і за це ми будемо отримувати по 5 XP кожен день. Ми нажимаємо Interact, ну, точніше, по 5 XP за один запит. Ми можемо там зробити 20 запитів в день, але, скоріш за все, нам дадуть поінти лише за 10 запитів в день. Хочу вам сказати, що тут дуже багається і поінти зразу не нараховують, ви можете поінти нарахувати через 24 години. Тобто ви зробили, і через 24 години вам зарахували поінти за тестнет. Отже, ми нажимаємо Interact, нас перекидає на цей сайт, тут ми підконектимо свій гаманець, нажимаємо Launch Infinity Studio. Почекаємо, поки прогрузиться. Бачите, у мене сесія вже створена. У вас тут буде вибір сесій. Зараз прошу вашої уваги дуже сильно зараз послухати, тому що дуже важлива інформація. Тут потрібно нам вибрати одного бота, якому ми будемо задавати питання, точніше, ми його будемо тестити. Якщо у вас тут є в назві цього бота Investment, ми його не вибираємо, тому що за нього нам не будуть даватися XP. Тобто любий, головне, щоб не писало Invested. Допустимо, EigenLayer Discord Agent, Aina Documentation Agent. Я вибираю EigenLayer Collective, ми нажимаємо Cancel, ми переходимо в нього. І нам тут потрібно буде задати 10, написати 10 їм промптів. Я тут переважно задаю питання, як взагалі знайти ці питання. Коли ви створите, допустимо, нового бота, допустимо, я виберу EigenLayer Discord Server, у мене тут задасться оці два на вибір. Ми натискаємо, нажимаємо ОК. Він нам формулює відповідь, ми цю відповідь копіюємо, далі переходимо в чат GPT і пишемо чату GPT: "Напиши мені 10-15 запитань до цього тексту". Чат GPT вам до цього тексту пише 15 запитань, ви переходите і по черзі їх просто починаєте сюди закидати. По часу тут все обійдеться приблизно, ну, хвилин, я не знаю. Так, давайте перейдемо в їх Discord сервер, детальніше розкажу за Discord сервер, тому що ролі в Discord можуть непогано забустити наш дроп. Переходимо в Discord, нажимаємо Verify, проходимо звичайну капчу, все, ми верифікувалися на сервері. По ролях, що тут взагалі по ролях? Роль Theorian – це базова роль, яка видається вам після того, як ви пройшли капчу. Далі роль Guru, вона видається за третій рівень на сервері. Роль Head Guru, вона видається за 13 рівень на сервері. Далі ось ця роль, вона видається за 22 рівень на сервері. І Ron Bot – це найбільша роль, яка видається за 35 рівень на сервері. В принципі, тут третій рівень можна набити за півгодини, а от з наступними ролями прийде, в принципі, треба буде трошки постаратись. Як їх взагалі набивати? Ми заходимо в General, Пишемо тут якісь повідомлення, допустимо, hi. Набиваємо тут перший рівень. Після того, як ми набили перший рівень, ми переходимо, по-моєму, у вас відкриється вкладка, де потрібно буде вибрати, так, вкладку Claim Role, і тут ми вибираємо, з якої ми країни. Допустимо, вибираємо Ukraine, і в нас тут відкривається, ще раз добавлю, Ukraine, і в нас тут має додати, тут появляється Ukrainian Chat, де ви можете вже спілкуватися з українцями. Тут ви можете писати без любих затримок. І все. Game Channel. Що таке Game Channel? Тут кожного дня в 14:00 проходить гра Rumble, де, по-моєму, можна залутати XP-шки, де можна залутати якусь голду і так далі. Далі. Server Levels. Тут ми можемо написати, допустимо, iRank і подивитися, скільки нам залишилось до наступного нашого рівня. Все. GTM, тут ми просто кожен день заходимо, пишемо все повідомлення, допустимо, GM, GN, все, більше тут особо нічого не треба робити. І, по-моєму, вкладці Levels, ні, не вкладці Levels, тут нам потрібно буде забирати Daily Check-in. Ну, не суть важно. Вкладка Event Hub, вона нам розказує про всі майбутні івенти, які будуть проходити на сервері. Допустимо, буде проводитись Rumble, чи будуть роздавати ще щось, то тут ви можете прочитати всі, в принципі, новини. А всі новини по проекту ви можете читати в вкладці Announcement. Тут вони анонсують, допустимо, якісь нові інтракт-квести, нові зілі квести і так далі. Тобто всю інформацію по проекту ви можете взяти в цій гілці. В принципі, по Discord тут все. Основна задача, яка тут є, це набивати ролі. В принципі, все, тому що за ролі нам роздадуть, по суті, непогану прибавку до нашого дропу. Я б сказав, дуже-дуже непогану прибавку. Як бачите, проект простий, не потребує абсолютно жодних вкладень. Якщо місяць старанно попрацювати, можна пробитись в топ 5К лідерборду, як вже і казав, можливо, навіть більше. Якщо ще почнете абузити або запрошувати рефералів, то це буде взагалі дуже круто, тому що ви зможете набити непогану кількість поінтів, за яку, я надію, що роздадуть дуже непоганий дроп, так як це проект все-таки пов'язаний з штучним інтелектом, а це зараз одна із мет в крипті, яка може роздати непогані гроші. Всі посилання з відео ви знайдете в описі. Дякую всім, хто дивився, і всім бажаю жирного профіту.